Друзі, доброго вам всім ранку чи то дня. Ну що, сьогодні у нас 11 жовтня 2023 року. На даний момент пів на десяту. Дивіться, там, де сонечко ще не сильно попадає, іній і досі тримається. Сьогодні в нас морозець був 7 градусів. Я скажу, що це не заморозок, я скажу, що це вже мороз. Заморозок це там до мінус 2. А так у нас було 7 градусів. Бачите, ось у затишку, де сторона, ну скажу своїми словами, притіньона. Бачите, і досі тримається ізморозь. Ось на малині, дивіться, бачите? І це вже пів на десяту. Ось. Так що, друзі, <coughs> повітря таке аж холодне, різко прям. Вибачайте. Так що, друзі, така картина. Ну що, я думаю, що сьогодні на вечір, мабуть, ще ні. А завтра, уже післязавтра, листок почне масово сипатися. І можна буде все його зразу звідси прибирати, вигрібати. Ну, а потім, я думаю, все-таки, що туди-сюди буду знімати оцю ось стрічку, та, що була прищіпнута лоза до проволоки. І потихеньку, помаленьку буде підготовка до обрізки. Ну, обрізати ще рано, правда ж. Ну, там будемо дивитись. Ще в нас обіцяють на 4 дні вроді би до плюс 20 на день, а на ніч обіцяють вроді би плюс 5, плюс 7, до плюс 9. <clears throat> Ось бачите, з цієї сторони цей тінь, і воно у тіні, ось дивіться, кульбаба як замерзла. І це при тому, що пів на десяту ранку, чи дня, чи як там буде правильно сказано. Так що якось так, друзі. Такий має вид, а ось начальник охорони. Мішка, іди сюди, іди до мене, іди. Що ти тут? Виноград ми вже зрізали, правильно? Виноград ми вже зрізали з тобою. А кущі хай закаляються, да, босурман? Ну розказуй що-нибудь, Мішанька. Що ти? Ну що ти? І пошов, і пошов. Так, пошли у двір. Міша. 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 Давай, погнав. Ти бач, тут лазить нельзя. Морозець, тобі на лапки якісь лапті надіть.
Калошики. Міша, тобі на якісь калошики купить маленькі. Будеш в калошах ходить. Іди сюди, там дивися, ті ростуть. Сіянці мої, якщо зламаєш, буде тобі біда. Акуратно там не лазь, саженець посажений. Мальчик з пальчик. Так що, друзі, ото такі пироги, коротше. Зараз, поки підправлюся по-домашньому у будинку, щоб воно трішки оце оттало та підсохло. У мене, якщо чесно, ще не викопана морква. Ну, вона то під землею, нічого страшного, зверху ботва. Та, я думаю, все нормально буде. Викопаю, а там воно покаже, що до чого. Якось так ось кружовник, бачите, також в інії. Ти де там лазиш? Ти що там лазиш? Шукаєш урожай? Міш, іди до мене, іди. Міша, іди сюди, быстро. Ганяє, блін, дай добро. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, ваші домівки, вашим друзям, вашим знайомим. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, з Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів. Все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській Богом даній землі. Дякую всім тим, хто боронить нас і нашу неньку Україну. Низький уклін вам. Повертайтеся живими і неушкодженими у свої домівки, до своїх сімей, щоб все у вас було добре і щоб всі ви і ми були здорові. Щиро дякую всім за увагу, друзі. До побачення, ще побачимось. Квіточки наче не прихвачені, а далі воно покаже.